За даними аналітиків, які проаналізували супутникові знімки, Китай веде будівництво масштабного дослідницького центру, призначеного для вивчення термоядерного синтезу, реакції, що живить зірки і може колись стати безкінечним джерелом чистої енергії, а ще дозволяє створити ядерну бомбу. Ця установка, розташована в місті Мяньян, використовує потужні лазери для стиснення та нагрівання ізотопів водню, подібно до того, як це робиться на американській національній установці запалювання NIF, яка у 2022 році вперше в історії отримала з термоядерної реакції більше енергії, ніж було витрачено на живлення лазерних імпульсів, так звана наукова беззбитковість. Нагадаємо, термоядерний синтез – це процес злиття легких атомних ядер, наприклад, водню, у більш важкі, наприклад, гелій. При цьому виділяється колосальна кількість енергії.